Встаньте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, подивіться уважно. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч футбольний скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Яка це геометрична фігура? Це круг. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Всі ми знаємо, що ця геометрична фігура називається квадрат. Всі ми знаємо, він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Звичайно, це наші знайомі геометричні фігури. Круг, квадрат і трикутник. Подивіться, як багато геометричних фігур. І вони різняться. Є маленькі, є великі, є з кутами, є без кутів. Покладемо в одну сторону фігури з кутами, в іншу сторону без кутів. Покладемо в одну сторону великі фігури, в іншу сторону маленькі, великі, маленькі. З геометричних фігур можна викласти предмет.
Дах і вікно. В мене получився гарний будиночок. Зробіть, як у мене. Розглянемо картину. На картині намальовані тварини, будинок, сонце. Де це все розташоване? Зліва ведмедик, їжачок, метелик. Справа мишка, зайчик, будинок і пташка. А що ж посередині? Посередині річка і сонечко. Сонечко піднялось високо вгору. Покладемо на сонечко геометричну фігуру. Яку? Круг. Покладемо на будиночок геометричну фігуру. Яку? Квадрат. І ще одну яку? Трикутник. Молодці, малята. Згадайте, які предмети схожі на круги? Сонечко. Домальовуємо. Колесо, м'ячик, яблучко, жучок і квіточка. Дуже добре. А ще можна обвести квадрат і домалювати з нього різні предмети. До нових зустрічей, малята!